Ще один день дарував для нас Бог, і ми вдячні за це Йому. І як казав наш пастор, ми сьогодні будемо згадувати той день, коли Христос постраждав за нас, той день, коли Він відкупив нас, той день, коли Він заплатив за нас, взявши на себе наше, наш гріх і покарання за наш гріх. Я хотів би наші сьогоднішні міркування побудувати над темою, що Христос, як написано в листі Галатів, до Галатів, третій розділ, тринадцятий вірш, Христос відкупив нас від прокляття закону. Сьогодні по місту багато плакатів, зняття родових проклять там і так далі, і так далі. Є в Біблії дуже чітка відповідь на це. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві. Отже, приймаючи Христа, приймаючи відкуплення, яке зробив для нас Христос, ми приймаємо і звільнення від всяких проклять. І сьогодні віруюча людина може бути вільною, може почувати в серці мир і не повинна почувати себе засудженою, тому що вірить в того, хто взяв на себе всі її прокляття. Я хочу нагадати одну е, історію, яка написана у Повторенні закону, двадцять восьмий розділ. Е, і там описується, що якщо ми будемо виконувати слова закону або слова цієї книги, як там написано дослівно, то Бог нас буде благословляти. А якщо не будемо виконувати слова цієї книги, то ми будемо під прокляттям. І, здавалося б, дуже чітко все описано, під яким благословінням і під яким прокляттям. І свого часу я дуже не раз читав ці слова, і мені було добре читати там, де описується благословіння, і було дуже недобре читати, де описується прокляття. Врешті-решт, приходить розуміння, що своїми зусиллями ти не можеш виконати абсолютно все, що там написано. Ти просто не здібний запам'ятати все. Ти не здібний абсолютно до точки виконати все, що там написано, так, як там написано. І що ж тоді виходить? Невже для віруючої людини нема виходу? Невже віруюча людина все одно буде попадати під прокляття? Але ні. Бог дає сьогодні для людини вихід. І вже в тридцятому розділі книги «Повторення закону» у дев'ятнадцятому вірші там написано так. «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя і смерть, дав я перед вами благословіння і прокляття, і ти вибери життя, щоб ти жив і жив, і жили насліддя твоє, і насіння твоє», як там написано. Бог поклав цей вибір перед нами, аби ми вибрали, що ми хочемо – життя чи щось інше. Що ми хочемо – благословіння чи прокляття? У біблійному розумінні слово «життя» вміщує в себе і Боже благословіння. Тому що Бог дав для людини життя і поблагословив, написано. Життя в Бозі, життя в Христі включає в себе і Боже благословіння. І сьогодні, якби Бог просто пропонує для нас, аби ми зробили вибір. Ми сьогодні згадуємо про те, якою ціною Христос звільнив нас від прокляття закону. Якою ціною Христос дав для нас дорогу, показав для нас дорогу до благословіння. Якою ціною ми можемо сьогодні мати життя, яке Бог хоче, аби ми мали. І ми читаємо в листі до Галатів, третій розділ і тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Там написано так: Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві, щоб Авраамове благословіння в Христі Ісусі поширилось на поган. І далі, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Слава нашому Господу! Не просто, щоб ми були колись там в загробному житті спасенні, а Христос відкупив нас від прокляття закону, щоб ми мали життя уже тепер. І щоб благословення, яке Бог обіцяв для Авраама, воно поширилось і на нас сьогодні, і щоб ми могли прийняти обітницю Святого Духа вірою, щоб ми могли мати життя в Дусі, щоб ми могли мати керівництво від Духа Святого, щоб ми знали, якою стежкою можемо йти, маємо йти і будемо йти. Христос передбачив це. Бог через Ісуса Христа це виконав. І сьогодні перед нами вибір, що ми вибираємо. Слава Господу, церква або всі люди, які являють собою церкву Христову, зробили такий вибір. І ми вибираємо життя. І в знак того вибору ми сьогодні будемо приймати причастя. Ми сьогодні будемо згадувати, як тіло Ісуса Христа було сплюндроване за наші гріхи, було мучене за наші гріхи, було бите за наші гріхи. Як за наші гріхи Христос віддав життя, проливши свою невинну кров. Але це не просто так. У Христа і у Бога була ціль, щоб Авраамове благословіння поширилось і на нас. І щоб це відбулося, написано, щоб обітницю Духа нам прийняти вірою. Християни або віруючі люди в Ісуса Христа, послідувавши за Ним, вони приймають ось цей напрямок жити за Духом, жити за під керівництвом Духа Святого, жити за тим, як каже Бог в наш дух, жити так, як хоче Він, Бог. Сьогодні Бог через Слово Своє промовляє для нас. І Бог дає через Слово Своє навчання, як ми можемо жити в дусі, як ми можемо наповнятися Духом, як ми можемо прийняти обітницю Духа Святого. Чому це так важливо? Тому що Христос ради цього вмирав за нас. Христос вмер для того, щоб ми могли прийняти обітницю Духа. Христос вмер для того, щоб Авраамове благословіння і поширилось на нас. Сьогодні ми згадуємо про це. І я міркую, що кожна людина має про це право знати. Знати про те, щоб ходити Духом. Знати про те, щоб ми маємо право на Авраамове благословіння. Знати про те, що ми відкуплені від прокляття закону Христовою кров'ю. Слава Господу!
Бог потурбувався, щоб ми могли перевірити це. І римлянам, послання до римлян, восьмий розділ і перший вірш говорить так. Тож тепер немає жодного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі не за тілом, а за Духом. І коли ми ходимо за Духом, або під керівництвом Духа Святого, ми маємо в серці мир. Я живу так, тому що так говорить Біблія. Я живу так, тому що так сказав Господь. Я живу так, тому що так написано. Я живу так, тому що Дух Божий промовляє мені всередину, щоб виконувати це слово. І я по ньому живу, і в мене немає жодного осуду, тому що так правильно, тому що Бог правий. Хочеться мені цього чи не хочеться? Відчуваю я це чи не зовсім відчуваю? Можливо, я схильний до того чи іншого, але є Божий закон, який живе вже у моєму серці і в моєму дусі. І я сьогодні можу і маю право зробити вибір, щоб його виконати. Слава нашому Господу! І ще е, одна перевірка є, яка описана в Римлянам, посланні до Римлян, восьмий розділ і п'ятий вірш. І там написано так. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом, про духовне. Виявляється, про що ми думаємо, то такі ми і є. Все дуже просто. Ми можемо просто перевірити наші думки. Ми можемо перевірити наші розмови. Ми можемо перевірити наші бажання. Ми можемо перевірити, до чого ми прагнемо, яку ціль ми призначили в своєму житті і про що ми кожен день міркуємо і думаємо, з чого починається наш день і чим закінчується. Біблія говорить, що ті, хто ходить за тілом, вони думають про тілесне, як догодить тілу. Ті, хто ходить за духом, думають про духовне, як догодить Богу. Думать про духовне – це означає думати про те, як догодить Богу, як виконати Слово Боже. За це вмирав Ісус Христос. За це Христос проливав свою кров, щоб сьогодні ми зробили ось цей вибір жити чи за духом, чи за тілом. І слава Господу, Церква Ісуса Христа цей вибір зробила. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Слава нашому Господу! Я прочитаю ще одне місце Лист апостола Павла до Галатів, п'ятий розділ, п'ятий і шостий вірш, і там написано: «Бо ми в дусі з віри чекаємо надії праведності. Бо сили немає в Христі Ісусі ні обрізання, ні необрізання, але віра, що чинна любов'ю». Ми приймаємо духа і духовне керівництво вірою. Але тут написано, що в Христі Ісусі має силу віра, що чинна любов'ю. Виявляється, всі наші намагання без любові, вони не будуть мати духовної сили, яка би нас спрямовувала. Отже, християнське життя в дусі, воно завжди наповнене любов'ю. Любов'ю до Бога найперше, любов'ю до оточуючих, по-друге, любов'ю до церкви, любов'ю до Божої справи. Вся наша віра без любові, вона ніщо. Все наше сподівання і наші дарування, навіть, як пише апостол Павло до Коринтян, вони без любові ніщо. Але з любов'ю наша віра має силу нас провести по цьому земному шляху. І ще у п'ятому розділі, у шістнадцятому, сімнадцятому вірші до Галатів написано, що ми маємо захист від всяких тілесних спокус або тілесних пожадливостей. І там написано так. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливостей тіла. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні один, один одному, щоб ви чинили не те, що хочете. Ходіть за духом, або будьте під керівництвом Духом Святим, і ви не будете чинити тілесних пожадливостей. Ось де відповідь, як можна тримати себе в святості. Ось де відповідь, як можна не збитися зі шляху слідування за Христом. Ось де відповідь, чому за нас помирав Христос. Христос сьогодні бажає, аби ми йшли за Ним, аби ми йшли по Його стежці, аби ми йшли під керівництвом Його Святого Духа. І далі апостол Павло роз'ясняє, які є вчинки тіла і які є плоди Духа. І ми їх знаємо, ми їх знаємо. Я дуже коротко тільки нагадаю, не буду нагадувати про вчинки тіла. Вчинки тіла для кожного відомі. Але коли ми ходимо за Духом, то написано плід Духа, любов. П'ятий розділ Галатам, двадцять другий по двадцять четвертий вірш. Плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. І за це все, щоб ми мали, помирав Ісус Христос. Ісус Христос пішов на Голгофський хрест за те, щоб ми сьогодні жили в любові. Ісус Христос пішов на Голгофський хрест, щоб ми жили в радості. Ісус Христос пішов на Голгофський хрест, щоб ми жили в мирі. Ісус Христос пішов на Голгофський хрест, щоб ми мали довготерпіння. Ісус Христос пішов на Голгофський хрест, щоб ми були добрими, щоб ми були милосердними, врешті-решт, щоб ми були віруючими людьми. Ісус Христос пішов на Голгофський хрест, щоб ми були лагідними і люблячими один до одного. За те, щоб ми сьогодні являли найкращі християнські якості і були вірними послідовниками Христовими, Христос помер. І сьогодні ми згадуємо про це, як важлива смерть Ісуса Христа. Як ми маємо цінувати те, що зробив Ісус Христос. Звичайно, Бог сьогодні говорить до кожного із нас. І кожен із нас, напевне, знаходить якісь в собі недоліки, якісь в собі недоробки, або, можливо, помилки, а можливо, і гріхи. Але сьогодні ще є час прийти до Господа і сказати: Господи, я вірю, що Ти взяв мої гріхи. Я поступив неправильно. Я сказав неправильно. Прости мене. Я приймаю Твоє відкуплення. Я приймаю Твоє спасіння. Я приймаю Тебе і хочу жити під Твоїм керівництвом. Якщо церква згідна молитися такою молитвою, підходячи до цієї заповіді, заповіді любові, давайте встанемо на наші ноги і помолимося, аби кожному із нас бути достойним учасником, міркуючи про тіло Христове, міркуючи про церкву і міркуючи про життя під керівництвом Святого Духа. Молимось.